Ого-го, якщо вже говорити про українські народні казки, то можна почати і не зупинятися. Адже це така ж безмежна тема, як і людська фантазія. А скільки їх, українських казок, покладено в основу художніх фільмів, мультиків і навіть театральних вистав. Здається, важко сьогодні знайти популярну українську казку, про яку забули письменники або драматурги.
Тож чому казки такі привабливі і неповторні?
Чому вони не набридають маленьким і дорослим слухачам впродовж сотень літ?
А ще вони залишають неповторні відбитки у людських серцях.
І їхню мудрість людині важко забути протягом усього життя.
Ми, українці, можемо пишатися своїми казками.
Вони з'являються у авторських літературних творах,
на мистецьких полотнах багатьох художників,
у художніх фільмах та на театральній сцені.
Наш рідний Полтавський обласний академічний театр ляльок всю багаторічну історію свого існування працював над виставами саме за народними казками. І якщо вже говорити відверто, то на вистави, поставлені саме за казковими сюжетами, більше за усе люблять ходити глядачі. А ще на сцені Полтавського театру часто показують свої казкові роботи театральні колективи з різних театрів усієї країни.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Діду, поглянь! А з тієї деревинки синок став маленький.
Мамо? Тату? І баба! О! І була у них вівця.
І була у них
курочка ряба.
Діти, а це що за диво? Свиня! А доброго ранку! Доброго ранку! А як здоров'я? Дякую Богові! А доброго ранку! Доброго ранку!
Приїздять до Полтави дійсно унікальні колективи. У кожного своє особливе бачення і своє бажання донести глядачеві казкову істину. Те, як, в якій формі показана вистава, називається режисерським задумом. Саме режисер зі своїм незамінним помічником театральним художником придумує і те, яка система ляльок буде використана під час вистави, яка музика буде лунати під час дійства. Але у виставах за мотивами українських казок все трішки простіше. Адже багата українська історія підготувала для режисера ще одних добрих помічників. Українські народні мелодії, костюми, барви – все це з успіхом вплітається у вінок театральної лялькової постановки.
В этом спектакле я играю бабку и вот этого поросенка. Очень милый, добрый, смешной. В этом его как бы особенность. Он маленький, не разговаривает в спектакле. И он такой милаха.
Давайте лишень подивимося, на що здатна фантазія Київського театру з дивною назвою «Равлик». Їхня вистава «Українські переспіви».
Бровко! Я пошла на бураки. Ой, на бураки. Бураки! Ой, бураки.
Ось вам і українські колоритні костюми, ось вам і колоритні українські переспіви, жарти та улюблені казкові герої.
Ну, дивись, якщо цього разу твій план Зірветься. Я згадаю молодість і смачненьке козляче м'ясо. Зрозумів?
Це вовк. Дуже добрий. Якщо йому пес Бровко допоміг одного разу, він не хотів його якось образити, підставити, скажімо так.
Та не бійся! Не за тобою я прийшов, а за рожевим поросятком.
Смішні, кмітливі, веселі й дотепні. Вони так схожі на нас, людей.
Ну, тримайся, блохастий!
Для нас саме ще важливо було показати на цьому фестивалі саме українську казку і саме всю багатогранність.
Ось, бачиш? Все, як я тобі обіцяв. Тут тобі і шишечки, і ягідки, і грибочки, і... О! І жолуді.
А чого лише варте побажання маленького поросятка, яке прекрасно розуміє, що любити і зберігати традиції свого народу – це важлива справа.
Я бажаю вам щастя, бажаю не забувати свої традиції і бачити, що у цьому світі багато добра. Ось.
Смачного!
Ой, горечко, поросятко вкрали!
Полтавський глядач дуже чуйний, <laughs> дуже відчувалася енергетика залу, і нам було дуже якось приємно.
Поросятко? О, так це все ти! Ну ти, цапе! І козел! Ах, я тебе зараз!
Театральний колектив «Равлик» приїхав у гості до полтавського глядача на фестиваль «Зоряний шлях», тому для акторів оцінка саме фестивального глядача є особливо важливою.
Вистава неймовірна, а ляльки просто чудові.
Такой теплый прием, прямо чувствовалось поток счастья, любви, этот смех детский, это потрясающе. Очень хорошо принимали.
Гостями зоряного шляху став також театр з Тернополя, у якого в театральних скарбничках є своя робота за мотивами казки «Курочка Ряба». У тернопільської команди підхід до народної казки теж жартівливий, але трішечки більш сучасний. Тут навіть з'являється така собі австралійська тваринка, як кенгуру. Кого-кого, а її аж ніяк не очікуєш зустріти в українській казці. Фантазія тернопільського режисера помістила в цю казку також слона, песика, мишеня. Як ви розумієте, професія режисера – це своєрідна професія великого фантазера, який може втілити на сцені найдивакуватіші свої режисерські мрії.
Що ти там? Яйце? Ой, ти моє золотеньке. Ой!
Ось, діду, ням-ням, яєчня буде до обіду.
Бабу я прогнав на двір. О, чуєш? Реве там до сих пір. Нікому я тепер не вірю. Геть обидві з подвір'я. Теж мені артистка. Мишка каратистка, ой, ой.
Коли кажуть, що актор театру ляльок – це актор, якого не знає глядач,
Лише тому, що він захований за ширмою.
Це неправда.
Актори театру ляльок – це майстри на всі руки.
чесно кажучи, їм під силу те, на що часто не здатен актор драматичного театру.
Актори-лялькарі – це неначе універсальні солдати.
Вони працюють і за ширмою, і на відкритій сцені.
Але завжди поряд з ним його улюблена лялька.
Не менш дивно і фантастично виглядає казка «Майська ніч». І хоча ця робота створена за мотивами Миколи Гоголя, але чи не за українськими оповідками та казками написав свого часу Гоголь цю роботу?
А назвали свою виставу автори «Майської ночі» «Місячне чаклунство». Що ж, коли посидиш і поспостерігаєш за цією виставою, розумієш, що ця робота – суцільне чаклунство. Ото фантазія у харківських режисера та художника.
До речі, у казкових творах український народ виявляє не лише свою фантазію.
У кожній казці ви можете побачити і приклад людського милосердя, доброзичливого ставлення.
Мудрості і відваги, любові до рідного краю та поваги до батьків.
По правді, казка – це підручник життя.
Ось прочитаєш казку і знаєш, як варто правильно чинити.
Сходиш на казкову театральну виставу і є над чим поміркувати.
Головне не забувати про все те, чого вчить казкова мудрість.
І зберігати цю мудрість у своєму серці.
Більш класично і звично для театрального глядача виглядають і ляльки, і декорації вистави «Хоробре серце». З хоробрим курчам, добрим вовком та хитрою лисичкою до Полтави завітали актори ще одного київського театру «Парашут».
Хто ж так здоровкається? Я навіть подумав, що на мене напала кульова блискавка.
А що таке кульова блискавка?
Це таке ж маленьке, жовтеньке, як ти, тільки дуже боляче б'ється.
І що цікаво та особливо цінно в таких казках, так це те, що усі дієві особи мають такі ж характери, як і ми люди. Вони дивуються, сперечаються, хтось намагається когось ошукати, а хтось поводить себе так, як ось ця перелякана ворона, яка готова з будь-якої дрібнички здійняти галас.
Таке сталося, у нас кульова блискавка прилетіла, на всіх нападає, всіх лякає. З'їж його, а? Ну ви бачили такого вовка? Нікого не їсть. Тебе навіть не підходь, не підходь!
Дуже цікаво спостерігати за тим, як працюють київські актори. Самі вони майже не з'являються на сцені. Ну, іноді, ну, трішечки. Але глядачам добре видно, як вгору до акторських рук тягнуться тонесенькі мотузочки. Це свідчить, що перед нами ляльки-маріонетки.
Сідаємо зручненько. Ой! Ось так. Угу. І згадуємо минуле заняття. Так. 1, 2, 3. Англійською це буде.
А як це буде англійською? Ой, молодці. Так, one, two, three.
Але казка на те й казка, щоб розкрити таємницю справжньої доброти і сміливості. Це ж лише у казці ви можете побачити доброго вовка, який грає у схованки з маленьким беззахисним курчатком.
Відвертаємось.
Молодець.
Один,
Так. О, сюди. І видно, видно.
два, три, чотири, п'ять. Я йду тебе шукати. Тіточка вовк. Ой. Вибачте. Я що, знову вас налякала?
Курча я не з'їв, тому що він дуже-дуже хоробрий.
Друзі, до речі, нашим кореспондентам Люсі та Бурмосику вдалося взяти інтерв'ю у київських гостей.
Можу тільки уявити, які запитання для героїв казки «Хоробре серце» вони підготували.
Думаю, розмова вийшла цікава.
Треба не думати і уявляти, а слухати і вслуховуватися.
Увага, увага! Сьогодні незвичайна подія. Зустрілися чудові ляльки-маріонетки з Полтави та Києва.
Біля нас зараз знаходяться наші друзі з приватного театру «Парашут». Скажіть, будь ласка, коли ви народилися? Чи давно вже працюєте і як вас приймає глядач?
Бурмосик і Люся.
Ага, це ми.
Ага.
Ми працюємо вже 1,5 роки.
Ага.
От.
Ого.
Ні, це ще так і недовго.
Ні, ми дуже-дуже молоді діти, нас люблять, не бояться.
Молоді. Ага, немовлята.
Не бояться?
Не бояться тебе?
Ні.
Ну, мені, наскільки відомо, Люсю, це ж дуже-дуже добрий вовк. Можливо, найдобріший на всій Україні і планеті вовк.
Так, так.
Він має також, напевно, хоробре добре серце, як і курча, з яким він подружився і поспілкувався у виставі «Хоробре серце», так?
А я хочу запитати у лисички. От як дівчинка, скажи мені, ти любиш прикрашати себе?
Ну, звичайно, я люблю прибиратися. Диви, яка у мене шалька.
Ой, які дівчата не люблять прибирати, скажи, Вовчику.
О!
Так.
Капелюшок гарний у тебе такий.
Бурмосику, а подивися, який в мене беретик.
А скажіть, хто такі ваші господарі, ваші лялькарі, ваші артисти? Хто вони такі?
Да, познайомте з ними.
Вони не ображають вас, добре володіють вами.
Ні, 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 ні. Вони наші друзі.
Друзі?
Так, так.
Ага.
Вони готують вас до вистави, чи так ото схватили та й побігли.
Так, так, підклеюють, <laughs> ниточки зав'язують, розв'язують, <laughs> ремонтують.
<laughs> Підклеють навіть. Ага. <laughs> Ага.
Які молодці.
Ще.
Вовчику, так,
Отже, друзі, до нас сьогодні завітала дивовижна вистава, дивовижні актори-лялькарі, дивовижна група. І життя дивовижних ляльок – це саме та програма, яка розповідає про них. То скажіть, будь ласка, Вовчику, ти мені особисто скажи, що найдивовижнішого було в твоєму житті і взагалі, що таке дива?
У моєму житті дивовижне. <laughs> Це, ну, розумієш, я вчу дітей нічого не боятися.
Правильно, а то є такі боягузи, що...
Ще саджати город, вирощувати капусту чарівну.
Ох ти. Ага.
А от у мене запитання подібне, але до лисички. От у нас передача «Життя дивовижних ляльок».
Ой, як цікаво.
Ти вважаєш, що твоє життя дивовижне?
Ну, звичайно, моє життя найдивовижніше. Я дуже щаслива, що з'явилася на світ. У мене є такий друг Вовчик.
Ага.
А хто батько твій, хто тебе робив? Хто вас робив?
Ну, так, робив мене Борис Книженко і допомагала йому у розпису Наталя Денисова.
Художник хто?
Я сподіваюся, ми усі потоваришуємо, правда ж?
Обов'язково.
Так, так.
А ми обов'язково приїдемо до Києва.
Із задоволенням, Вовчик, то запрошую на чай.
Запрошую всіх пити наш чарівний чай.
Кажуть, мріяти не шкідливо, навіть корисно.
Так.
Так, життя дивовижне.
Життя ляльок дивовижне!
Дійсно, справжні хоробрі серця мають доброзичливі казкові герої, навіть якщо вони лише слабкі, беззахисні курчата або поросята. Всі ці герої насправді мають неабиякі сміливі, щирі і відчайдушні серця.
Тож, коли ми говоримо про гостей наших полтавських театральних фестивалів, розуміємо, що від театральних барв наші очі розбігаються у різні сторони.
Точно, адже вистав за народними мотивами на сцені Полтавського академічного театру ляльок ставиться чимало.
Тож, завдяки фестивалю «Зоряний шлях» український глядач добре знає такі роботи, як «Дерево казок» та «Івасик Телесик».
Адже саме ці вистави згодом брали участь у багатьох театральних фестивалях і навіть перемагали у різних номінаціях.
Але ж річ не у перемогах та нагородах.
А в тому, що добра українська казка вчить дорослих і малих любові та добру.
Шок викликаю пташок, викликаю є з теплого краю, є з теплого краю.
Що це наше рідне, і воно гріє кожного навіть з якоїсь одної нотки. Особисто мені так здається. І це ніби як символ такого, знаєте, нашого українського роду, дерево роду, знаєте, кажуть.
Якими б дивовижними та чудернацькими не були декорації вистави «Дерево казок», але це ж вистава. Так-так, це звичайнісінька вистава, в якій режисер розташовує усіх своїх героїв на ось такому казковому театральному дереві.
В даному випадку на театральну сцену перетворився звичайний ліс.
Особисто мене ця робота вчить любити свою культуру, любити Україну за її справжні казки, за те, що ми маємо свою автентику, яку ми маємо донести до глядача.
Вийшло, вийшло сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони гралися, казок дожидалися.
Чим привабливість української казки? В тому, що вона справжня, вона йде від живого, і тому це є в землі, це має земля, це має природа, це коріння, це гілки, ну це все дуже така тонка символіка, яка на підсвідомому рівні працює.
І в цій виставі ми знову ж таки бачимо добре знайомих казкових героїв, про яких ми чуємо у дитинстві.
Яєчко! Яке? Золоте! Золоте!
А ще ця вистава дозволяє глядачу співати разом з героями, грати у народні ігри, вигукувати різні кричалки і навіть вставати зі своїх глядацьких місць.
Хто ще може так підтримати тебе, як своя земля, <laughs> свої дерева, своє повітря? І це для нас теж було важливо. І саме ця вистава була придумана. Ми зрозуміли, що на сцені грати, щоб поділитися, показати свою культуру, то треба, щоб поєдналося все.
Хочеться підхопитися з місць і бігти на порятунок хлопчику Телесику і глядачам вистави Івасик Телесик. Живе у Полтавському театрі ця казка зовсім недовго, але за час свого існування вона встигла полюбитися прискіпливому глядачеві. Адже одна річ зустрітися з Телесиком на книжкових сторінках, а інша річ, коли ти зустрічаєш улюбленого сміливого хлопчика на театральній сцені.
Гуси, гуси, гусенята! Візьміть мене на крилята та понесіть до Батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
Тож, якщо добре поміркувати, чому вчить казка? Чому глядач може навчитися під час перегляду вистави за мотивами казок рідного народу? Знайти відповідь на це запитання не так вже й важко. Все на поверхні, все дуже просто. Похід до театру ляльок можна порівняти з уроком добра, на якому ти розумієш, що боятися варто лише власних слабкостей. А справжня казкова сила не у м'язах, не у чаклунстві, а в серці, яке сповнене добром і милосердям.
Золотий човник! Срібне весельце! Ха!
Гляди ж, синочку, як я тебе кликатиму, пливи ближче до бережка. А як хто чужий інший, пливи далі й далі.
Тож скільки їх українських казок покладено в основу художніх фільмів,
мультиків та навіть театральних вистав?
Здається, важко сьогодні знайти популярну українську казку, про яку забули письменники або драматурги.
Як добре, що у світі є казки!
У кожного народу вони неповторні і самобутні.
А ми, українці, з великою любов'ю та повагою ставимося до наших українських казок, які були і залишаються джерелом невичерпної мудрості.
І не забувайте, що Полтавський академічний обласний театр ляльок
допомагає цьому джерелу жити.